Мережею ширяться зараз дві новини, дуже цікаві. Перша про те, що субсидію дають на орендоване житло. Так, це правда, і там є деякі моменти. Ну, нюанси, як завжди, в нас без але не буває. Друга новина про те, що уряд змінив порядок розрахунку вартості комуналки. Тобто тут дуже багато людей, хто прочитав цю новину, зраділи. А я вам скажу так, особливо радіти тут нема чому. Зараз дуже багато хто напише в коментарях: от ви, як завжди, песиміст і так далі. Дивіться, я реаліст. Я реаліст. Я поясню чому. Ну, зараз я підійду до цієї теми, я вам поясню, чому тут особливо радіти не треба. Якщо в двох словах для тих людей, хто там не любить дивитися цілий ролик, так, а хто суть тільки полюбляє уловити, так от скажу вам так, що це буде стосуватися тільки тих періодів, коли не була надана послуга, і все. І щодо підвищення тарифів, тут прем'єр запевнив тільки в тому, що тарифи не будуть підвищуватись тільки до кінця опалювального сезону. А тут, вибачте, це тільки ось декілька місяців і все. Що буде потім, про це прем'єр мовчить. Тому казати про те, що ось ми люди перемогли, супер, влада на нашому боці і нам не будуть підвищувати тарифи, я б так не казала. Їх будуть підвищувати, просто це питання часу. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отож, хочу почати з новини <clears throat> щодо субсидії. Дивіться, українці мають право оформити субсидію не лише на своє власне житло, а й на орендоване. В пенсійному фонді назвали дві умови, які дають змогу отримати знижку на оплату комунальних послуг. Субсидія надається українцям, які не можуть повністю оплачувати комуналку. От є люди, які не можуть оплачувати через те, що в них просто недостатній дохід. Її видають власникам квартир і будинків, чиї платежі за послуги ЖКХ перевищують 15% від сукупного доходу сім'ї. І от українці можуть отримати субсидію, якщо вони зареєстровані в приміщенні, де проживають. В пенсійному фонді послались на ухвалу Кабміну номер 848 від 21.10.95. Громадяни, які орендують квартиру чи будинок, мають таку можливість у двох випадках. Дивіться, перший, якщо вони не зареєстровані в будинку, але живуть там за договором оренди або за рішенням суду. Також, якщо будинок, ось за який їм нараховують плати за послуги, ще не зданий в експлуатацію.
Такі випадки теж є. І другий момент, якщо вони переселенці і проживають в будинку без оформлення договору оренди. Таких випадків, до речі, дуже багато. Тому ось люди, якщо ви відповідаєте ось цьому критерію, ви переселенці і ви проживаєте в будинку без оформлення договору оренди, ви маєте можливість отримати субсидію на орендоване житло. Будь ласка, користайтесь цим. Претенденти на субсидію зобов'язані надати відповідні документи, які підтверджують, що їх фактичне проживання за вказаною адресою. При цьому не можна одночасно оформити субсидію, приміром, там, в квартирі там, або будинку за фактичним реєстраційним і декларованим місцем проживання. Це теж дуже важливо. До речі, студентам, які мешкають в гуртожитках, їм не призначаються субсидії, якщо вони зареєстровані за місцем проживання батьків. Якщо в житлі зареєстровані недієздатні особи там, чи неповнолітні українці без опіки, піклувальник чи опікун може отримати субсидію з огляду на їх соціальні виплати. Вони не будуть враховуватись там в загальному доході під час оформлення субсидій за місцем проживання. Тому хто відповідає цим критеріям, будь ласка, користуйтесь і отримайте субсидію. Тепер щодо другої новини. Дивіться, уряд змінив порядок розрахунку вартості комуналки. Прем'єр-міністр анонсував великі зміни. Ось давайте поговоримо про ці великі зміни. Як ви знаєте, в Україні оновлено офіційний порядок перегляду вартості комуналки щодо водопостачання, теплопостачання і вивезення сміття. Цей документ було підписано Кабміном на засіданні ще 6 лютого. Але його текст поки що не було опубліковано. І ось цей алгоритм, як зі слів нашого прем'єра, він каже, що ось цей алгоритм є ясним і ґрунтується на принципі «плати за отримане». Він каже, що для них, для влади, дуже важливо, щоб комунальні послуги відповідали заявленим стандартам і були високої якості. Громадяни повинні бачити, ось за що вони платять, так? Вони мають платити за надані послуги. І водночас він наголосив, що тарифи на електрику, газ і тепло будуть залишатися незмінними до кінця опалювального сезону. Тільки до опалювального сезону, так? Розумієте? Тобто, що буде після опалювального сезону, Денис Шмигаль нічого не сказав. Тепер щодо ось всіх цих моментів. Дивіться, представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук, він в свою чергу роз'яснив, про що взагалі йде мова. Тому що Денис Шмигаль так дуже поверхово про все це. Новий порядок перерахунку вартості комуналки буде стосуватися, увага, тільки тих періодів, коли комунальні послуги людям не надавались або надавались там в неповному обсязі. І в документі зазначено, що кількісні і якісні характеристики надання комунальних послуг, які враховуються при рахунку їхньої вартості. Тобто буде просто перерахунок вартості за ті періоди, де не надавалася послуга або не надавалася там достатній в неповному обсязі. Також визначено особливості перерахунку залежно від виду договору між виконавцем і споживачем, а також умови, за яких перерахунок не провадиться. Тобто, <clears throat> можна казати про те, <clears throat> що для всіх там буде якийсь перерахунок, чи там це якісь просто колосальні зміни і так далі. Про це казати не варто. Тобто це просто буде стосуватись тих періодів, де ось там, можливо, не надавалося водопостачання, чи там не вивозили сміття. Ну, ось якісь, чи там теплопостачання. Тобто ось такі якісь моменти, тобто це буде там ось той мізер, який буде перерахований, тобто це не будуть якісь там колосальні суми, це буде далеко не всім. Тобто ось якось так. Просто щоб ви розуміли, про що йде мова. Крім того, Кабмін підтвердив, що новий порядок не поширюється на тимчасово окуповані території України або на території, де йдуть бойові дії. Тобто там ніхто нічого не буде перераховувати, ну, поки територія не буде деокупована. Це ось так, як було ось недавно, буквально, так, території, які були деокуповані, там просто людям виставили отакі величезні рахунки, що нібито там нічого не платили. Хоча там платили, але платили тій іншій стороні. Ось. Тому як буде тут, ну, скоріш за все, це буде чекати всіх деокупованих територій. Тому, ну, можу сказати, ось як було в Бучі, там хоч і недовго була окупація, але теж за все треба було заплатити. Ніхто нікому нічого не подарував. Тому, якщо люди думають, що це прям якісь зміни, там все людям скажуть, не платіть комуналку чи ще щось, ні. Це буде ось просто такі невеличкі зміни, де буде стосуватися там якісь невеличкі перерахунки щодо тих моментів, де не надавалась послуга або надавалась не в повному обсязі. От і все. Хочу нагадати щодо орендованого житла. Будь ласка, користайтесь, якщо ви відповідаєте тим критеріям, отримайте, будь ласка, субсидію, поки є така можливість. У мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.